Вітаю наших найкращих глядачів! З вами Олексій Грифф і рубрика «Ножовини». І почнемо ми сьогодні із позитивних новин. Зовсім нещодавно наш канал перетнув межу у 45 тисяч підписників. І їх кількість продовжує зростати. Тому, друзі, ми вирішили запланувати цікавий ювілейний випуск з розіграшем призів, як тільки канал перетне межу у 50 тисяч підписників. Зважаючи на те, що без підписки нас дивляться 65% глядачів, то ми запрошуємо усіх натиснути на оцю кнопку під відео. В коментарях під минулим випуском ножовин, а ми читаємо усі ваші коментарі, Пабло Пабло просив більше ножів богу ножів. Тому, друзі, маємо питання: а як би ми назвали українського бога ножів? Три найкращі варіанти в коментарях отримують ось ці призи. Вибирати переможців ми будемо всім відділом протягом 7 днів з моменту виходу цього випуску. Одразу попереджаю, ми вже спитали усі можливі штучні інтелекти, і якщо варіанти з коментарів збігатимуться з отриманими ШІ варіантами, то це може вплинути на отримання призу. Тому будемо відвертими одне з одним. Погнали в коментарі. Тепер, друзі, маю повідомити, що більшість потужностей компанії Boker, мабуть, працюють вже на українців. Бо кіхонів Bifold практично не лишилося на наших полицях. А Boker плюс Mac явно претендує на звання потенційного бестселера. І окремий міні-завод треба буде ставити для моделей Boker EDK та DTK. EDK на передзамовленні вже розібрали всі. DTK ще трохи залишилося, тому, друзі, хто бажає крутезний тантоїд з магнакату, про який вже було знято тиждень на кишені, заходьте в опис до відео, беріть промокод та замовляйте. А ще, друзі, хочу повідомити, що ми продовжуємо оптимізувати наш сайт для ще більшої зручності користувачів. Описи товарів будуть ще детальнішими, світлин та відео буде ще більше. Ми потроху заповнюємо сторінки максимально вичерпною інформацією про товар. Зараз це вже доступно на більшій частині ножів Скіф, але згодом ви побачите деталізовану інформацію на інших популярних товарах. Уявіть, неначе кожен ніж як окремий сайт. Усе для вас, наші любі клієнти. Ну а далі давайте поговоримо про гостру подію з міста Атланта, яка відбулася на початку червня, де проходила грандіозна виставка ножів Blade Show 2025. І тут, друзі, пристебніть паски безпеки. Новини будуть, тримайтеся, але підемо по наростаючій. Почнемо з кастомів. Тут, як завжди, парад з Дамаску з адамантію та вібраніуму, з руків'ями із копит єдинорогів. Серед них кращий Боуі, краща колаборація, кращий кухонний ніж, кращий кастомовий файтер, кращий кастомовий фікс, кращий MACK, кращий дизайн руків'я, кастомовий меч, Best of the Rest, кращий slip joint тощо. Друзі, не подумайте, що я упереджено ставлюся до таких ножів, але в світі, де є магнакат, M398, Zero Blade Play, гратися із сплавами, руків'ями та сліпджойнтами, то як відливати на задньому дворі бронзові гармати для стрільби ядрами, коли вже є Дрони зі штучним інтелектом та гвинтівки для стрільби з-за кута – це, ну, принаймні, просто нелогічно. Але чим би дитя не тішилося. Проте деякі моделі мені дуже сподобалися. А саме, кращий кастомовий дамаск. Тут майстер Гейб Флетчер не просто сплавляє метали, а майстерно пише ними картини. І це викликає захват. І я теж, мабуть, друзі, віддав би цю номінацію саме йому. Кращим кастомовим фолдером став ніж Хав'єра Вохта. Я на нього запав через дизайн і механіку, адже так гармонійно поєднати автомат, що приводиться в рух частиною гарди з цим готично-фентезійними лініями, це справжнє мистецтво. Друзі, якщо я колись напишу книгу у стилі фентезі, то мій головний герой буде носити саме такий ніж. Далі хочу виділити з усього списку переможців ніж Зейна Дворака, що отримав номінацію Best Custom Utility Hunter. Ендрю Шарп тепер не спатиме не тільки через етномодернові дизайни, а й через етнофутуристичні. Дуже мало скажу про найменший кастом з виставки. Мені досі невідома мотивація майстрів робити таке, хіба що дійсно за винагороду на престижному шоу. Ну а кастом переможцем аж у двох номінаціях став ось цей маленький меч чи великий кінжал від Жана Луї Регеля, що отримав нагороди як кращий художній ніж та кращий ніж на шоу. І поки Арагорн з Фродо сперечаються, кому дістанеться цей красень, ми йдемо далі. Переходимо до фабричних ножів. І тут ви побачите деякі вже відомі ножі, які є на полицях IBIS, і тільки зараз вони отримали нагороди у Blade Show. Ну, сшанці останнім часом, в принципі, нікуди не поспішають. І першим із величезним задоволенням хочу представити автомат року Zero Tolerance 0556. Друзі, це неймовірний ніж, в якому є все необхідне. Витончений дизайн, зручне руків'я, магнакат, титан, карбон, надійний механізм, кліпса глибокої посадки. Такі, на мою думку, мають бути переможці виставок ножів у 2025 році, а не дамаскові сліпджойнти для карликових мавпочок. Ці 68 грамів в сучасності і не тільки його, ви можете вже придбати за промокодами, які знаходяться внизу в описі під відео. Фіксом року американського виробництва став Benchmade Dacian. На мою думку, теж абсолютно справедливо. Магнакатовий фултанг з накладками із мікарт. У США зустрічається в шкіряних піхвах, у нас може бути і в кайдекс. І перший, і другий ножі коштують не дешево. Але переможці задають тренд і підіймають планку для інших виробників щодо сучасного ножового виробництва. Єнсе Ансо, колишній дизайнер Giant Mouse, переміг у номінації «Кращий імпортний фолдер» з ножем Тока. На сайті Enso їх можна зустріти від 875 до 925 доларів. Вартість залежить від оздоблення, а саме матеріалу бекспейсеру та кольору гвинтів. Сталь на всіх варіантах RWL 34. Ну, друзі, тут навіть не знаю, що сказати. На мою думку, Anso може зробити цікавіший ніж за майже $1000. А це, ну, неначе Toyota випустили нову серію Camry, чи Бріоні пошив новий смокінг. Дорого, багато, але, ну, якось аж занадто класично.
А далі, друзі, новина, від якої у мене стає дуже гаряче понижче спини. Цілих три номінації, а саме «Ніж року для інвесторів і колекціонерів», нагорода за якість виробництва, співпраця року з ножами Чарльз Марлоу, РКМП відправляється за поребрік. Пишіть, пишіть ваші коментарі з матюками, ми навіть цензурувати це не будемо. Я зачекаю. В самого у мене вже слів з цього приводу немає. Є тільки уявлення про журі. Для мене вони виглядають приблизно так. Навіть фотки не став копіювати і виставляти в це відео. Хто захоче, шукайте самі і дивіться. Перед оголошенням абсолютного переможця фабричників хочу показати вам цікаву розробку під назвою Sleeping Tiger Tigers, що переміг у номінації Most Innovation American Design. Мені здається, що така річ може відкрити шлях розвитку цілої гілки ножів-браслетів для самооборони, коли тебе застали настільки зненацька, що ти не встиг не втікти, не витягнути газовий балончик чи основний ніж. А як вам така розробка, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі. Ну і перший серед фабричних ножів взяв недорогий і практичний фікс UG Tools Tiny. Коштує він від 435 євро з клинком з магнакату або 240 євро з 14C28N від компанії Sandvik з друкованим на 3D принтері руків'ям. Позиціонується він як ніж для виживання. І думаю, друзі, на сьогодні про цю виставку досить. Є ще дещо цікаве, але я розповім про це в наступних випусках. Дуже хотілося б потримати рідкісні ножі з виставки найближчим часом, але деякі з них можуть і не потрапити в Україну. Проте точно найближчим часом можна буде придбати ножі з нової поставки від Ontario Knives, Almar, Bradford, Essie, Condor, Kai Kitchen та Sword Knives. Готуйтеся зустріти все це у липні, а в кінці червня чекаємо на нову поставку Olight. Також вже завезли декілька цікавих новинок від Microtech, а саме преміальні вироби серії Marfione Select. Слідкуйте за оновленнями на сайті. Ну що ж, друзі, бачу по очах, що інформації про ножі вам на сьогодні вже достатньо. Посилання на промокоди та актуальний збір знаходиться внизу під відео. З вами був Олексій Грифф і Ножовини!